Вітаю вас на моєму каналі рецептів. Сьогодні приготуємо дуже смачні рогалики, які тануть в роті. Рецепт дуже бюджетний, готуються рогалики лише з трьох інгредієнтів, але ціла тарілка смакоти у вас на столі до чаю. Ідемо готувати. Інгредієнти, як бачите, найпростіші – це свиний смалець без шкварок, борошно та сметана. У миску кладемо смалець. Смалець та сметана повинні бути кімнатної температури. Вливаємо двісті мілілітрів не дуже густої сметани. За бажанням для ще кращого смаку та аромату додаємо одну пачку ванільного цукру. За допомогою ложки змішуємо сметану та смалець. У нас має вийти ось такий кашеподібний стан. У миску всипаємо борошно частинами. Спершу тісто можемо замішувати ложкою. Пізніше тісто замішуємо руками, постійно підсипаючи борошно. Коли ж тісто зібрали докупи, викладаємо його на робочу поверхню, вмішуючи усе борошно, яке вказано в рецепті. Тісто у нас має вийти не рідким. Формуємо із нашого тіста ось таку ковбаску та ділимо її на вісім рівних частин. Якщо хочете, щоб рогалики вийшли товстішими, більшими, тоді ковбаску ділимо на шість частинок. Формуємо ось такі кульки. Обгортаємо тісто плівкою, щоб не завітрювалось, кладемо в холодильник на одну годину або в морозилку на двадцять хвилин. Підготуємо будь-яке густе варення. У мене це яблучне. Посилання на рецепт залишу в описі під відео. Поверхню щедро присипаємо борошном, щоб не липло наше тісто. По одній кульці виймаємо з холодильника, інші залишаються там. Розкачуємо круг, наскільки це максимально можливо. Тепер за допомогою ножа для піци або звичайного ножа ділимо круг на його сегменти частини. Якщо у вас мало вільного часу або ж любите рогалики більшого розміру, тоді робите менше частинок. На кожен краєчок нашого тіста викладаємо улюблене густе варення та скручуємо рогалик. Обов'язково в коментарях напишіть, чи часто ви готуєте рогалики і яке варення ваше улюблене. Рогалики викладаємо на деко, деко нічим не змащуємо та не застеляємо пергаментом, оскільки до складу тіста входить смалець. Випікаємо їх у добре розігрітій духовці сто вісімдесят градусів, час п'ятнадцять хвилин. Рогалики охолоджуємо та обвалюємо за бажанням у цукровій пудрі. Усім, хто буде готувати, бажаю смачної та вдалої випічки. Додивіться відео до кінця, там знайдете рецепт та дегустацію. Ось такий вигляд рогалики мають всередині. Дуже смачні, довго не черствіють, їх можна зберігати кілька днів. Обов'язково приготуйте, я вам бажаю мирного неба, спокою. Напишіть, з якого міста дивитесь моє відео. До нових та смачних рецептів.